Жовтий туман. Жовтий туман. Унизу мало-помалу пропливали оповиті туманом поля й ліси. Пошкоджений летючий килим аби як дотягнув свою хазяйку до печери. Ледве угледівши гномів, що збіглися її зустрічати, Арахна крикнула: «Обідати! Биків смажте, хутко! Та більших вибирайте!» На трьох вогнищах шкварчали бики і один за одним зникали у велетенській пащі велетки. Гноми-кухарі падали з ніг від утоми, коли чаклунка нарешті вилізла із-за столу. «Тепер спати», – буркнула вона. Та перш ніж улягтися, Арахна звеліла гномам пошити їй нові черевики. Літописцеві Кастальо страшенно кортіло дізнатися, де ж поділися її черевики, але він не зважився запитати її про це. Але йому допоміг Руф Білан. Балакучий зрадник не зміг утриматися від спокуси розпатякати літописцеві історію горезвісних пригод Арахни. Кастальо записав розповідь Білана у черговий том літопису, і таким чином ми довідалися про ці події. Ледве впавши на постіль, чарівниця заснула мертвим сном. Три тижні поспіль хропла Арахна, і гноми вже потай сподівалися, що на неї знову напав багаторічний сон. Але порушити її наказ маленькі чоловічки не насмілились і пошили своїй пані нові черевики. Нелегка то була робота. На це замовлення знадобилася ціла сотня бичачих шкур, і то ще добре, що така їх кількість знайшлася в коморах запасливого народу. Вимірявши ноги сонної чаклунки, тридцять шевців узялися кроїти й шити на моріжку перед печерою, а десять підмайстрів готували нитки. З підошвами шевці впоралися досить легко, а от з боками і верхом намарудилися довго й нудно, довелося підставляти драбини. На пошиття черевиків шевці витратили чотириста сімнадцять клубків ниток і поламали сімсот п'ятнадцять шил. Шкіра зашкарубла, і працювати було незручно. Та попри всі клопоти, до пробудження Арахни пара велетенських черевиків стояла на порозі. Чаклунка взула їх і аж притупнула від задоволення. Майстри таки знали свою справу. «А тепер обідати», – наказала вона.
Утамувавши голод, фея розляглася на сонечку і почала сушити голову, як би помститися людям. Припустімо, я спробую влаштувати їм добрячий землетрус, роздумувала вголос Арахна. Хоча ні, мабуть, не вийде. Я он навіть долину маранів не могла труснути, як годиться, а на всю чарівну країну мені сили забракне. Може, сарану на них наслати? До мого сну це чаклунство в мене виходило непогано. Сарана зжере врожаї на полях, траву на луках, плоди у фруктових гаях. А що далі? Худоба у фермерів виздихає від нестатку харчів і... мені теж нічого буде їсти. Ні, це не годиться, похитала макітрою Арахна. Так, що ще є в мене в запасі? Ага, повінь. Ось чим я їх дійму. Злива литиме, як з відра, тижнів зо три. Річки повиходять із берегів, а цим нікчемним людцям доведеться рятуватися від повені на дахах. Ось тоді вони й завиють. Помовчавши, чаклунка продовжувала. Еге, завити вони завиють, та мені який із того зиск, адже вони не повірять, що все це влаштувала я, і скажуть, то все природні явища, і спробуй тоді доведи. Отак мізкуючи, Арахна довго вилежувала боки, як раптом радісно підскочила. Згадала! Жовтий туман! Ось коли вони, лебедики, затанцюють. Жовтий туман! Я пам'ятаю, як моя мати Карена зломила гордих тауреків, напустивши на їхній край жовтий туман. Вони тільки два тижні і витримали, а потім приповзли навколішках. Чим хороший жовтий туман, продовжувала міркувати Арахна, я можу його наслати, можу й забрати будь-якої миті, а отже, всі зрозуміють, що це моє чаклунство. А головне, його ніколи не бувало в чарівній країні. І це буде страшна дивина для людей і звірів. Чарівниця посунула в печеру і, вигнавши з неї гномів, аби вони не підглядали, дістала зі сховку книгу заклинань. Хоч уже й проминули тисячоліття, книга, написана на пергаменті, добре збереглася. Арахна погортала її і знайшла потрібну сторінку. «Слухай сюди», – звернулася вона до книги. «Попереджаю, мій наказ має виконатися, коли я скажу. Раз, два, три. Але запам'ятай заздалегідь. Жовтий туман не повинен просочитися у володіння Вілліни та Стелли. Я не хочу зв'язуватися з цими пихатими павами.
Хто зна, які там у них чари в запасі, та чим вони можуть мені помститись. Друге. Жовтий туман не повинен розповзатися над околицями моєї печери, над моїми ланами та фруктовими гаями, над лугами, де пасуться мої череди. А тепер слухай. Убурру, курубру, тандара, андабара, фарадон, гарабадон, шабара, шарабара, з'явися жовтий тумане над чарівною країною. Раз, два, три. І щойно вилетіли останні слова з вуст чаклунки, як дивовижний жовтий туман негайно оповив усю чарівну країну, окрім володінь трьох фей – Вілліни, Стели та Арахни. Туман цей був не дуже густим, і крізь нього прозирало сонце, але воно здавалося великим багряним кружалом, наче на обрії ввечері, і на нього можна було дивитися скільки завгодно, не боячись осліпнути. Поява жовтого туману ніби й не була аж таким страшним лихом для чарівної країни. Але стривайте, читаючи далі розповідь, ви ще довідаєтеся про його згубні властивості. Розпочнемо з того, що чарівний телевізор у палаці Страхопуда перестав працювати. Правитель Смарагдового острова та його друзі постійно стежили за пригодами Арахни. Вони бачили, як меткий дракон відтяв у летючого килима чималенький шмат, і як після цього килим ледве-ледве лопотів у повітрі. Вони регочучи спостерігали, як Руф Білан шастав селами, які покинули жовуни, вишукував поживу та щоразу повертався до своєї повелительки з пісною пикою. Розправа чаклунки з бідолашним котом страшенно обурила Страхопуда та його друзів. І нарешті, переглянувши бучний бенкет Арахни, вони реготали, аж за боки хапалися. «Оце так їсть!» – вигукували деякі глядачі, спостерігаючи, як бик за биком пірнали з обіднього столу Арахни у її невситимий шлунок. З цікавістю дивилися вони, як гноми шили Арахні величезні черевики і захоплювалися їхньою спритністю та працьовитістю. Страхопуд та його товариші цікавилися також і тим, що діялося в долині Маранів та у Моргунів. Там після перемоги над злою чарівницею все вже владнали, і кожен займався своєю справою. І ось, неждано-негадано, щоденні спостереження припинилися. У чарівному склі виднілася тільки каламутна полуда хилиткого туману. Відтепер наглядати за діями ворога було неможливо, і що скоїть Арахна, ніхто не міг передбачити.